Італія Сан-Ремо. Назва цього курорту знайома багатьом, тому що місцеві музичні фестивалі користувалися і користуються величезною популярністю. Сан-Ремо знаходиться на західному узбережжі Італії всього за 25 кілометрів від кордону з Францією. А зі східного боку курорт прихований зеленим мисом, а із західного – чорним мисом. Серед мисів знаходиться неймовірна за красою затока, в якій і розташувалося місто-курорт Сан-Ремо. Місто омивається Середземним морем, а якщо точніше, то Лігурійським морем, що є частиною Середземного моря між островами Корсика, Ельба та узбережжям Генуезької затоки. Лігурія від назви давнього племені лігурів, які мешкали в долині Рони, а неподалік Альпійські гори. Тому й створюється тут незвичайний клімат. І це місто часто називають вічною весною. Вночі тут не душно, а вдень не спекотно. Ідеальний відпочинок. Саме через це курорт став дуже популярним в Італії, тому що відпочивати тут можна будь-якої пори року. Історія Сан-Ремо налічує понад 2000 років, але все ж таки відлік його розпочинається з римських часів. Тоді це був скромний населений пункт на стратегічній дорозі вздовж узбережжя. Місто Сан-Ремо у римські часи пов'язується з родиною Матучіана, ім'я якої збереглося у назві вілли. Сучасна назва міста походить від імені Сан Ромуло, святий Ромуло, який був покровителем місцевих жителів. Римляни поряд із сучасним містом Сан-Ремо у селищі Матучіа, а можливо його назва Матутіа, влаштували невелику фортецю, щоб давати відсіч сарацинам. Згодом містечко Сан-Ремо стало частиною Генуезької республіки та втратило незалежність. Ну а всесвітня популярність прийшла до міста 1951 року. Саме тоді у Сан-Ремо було проведено перший фестиваль італійської пісні. Сан-Ремо – це невеличке містечко, і в ньому проживає близько 60 тисяч жителів. Життя у цьому містечку кипить, воно тут цілодобове. А на узбережжі моря місцеві італійці торгують всім, що мають.
Вже досить тривалий період мене не цікавлять магазини, торгівля, ринки. Мене цікавить більше архітектура, саме місто, звичаї, традиції. Тому йдемо дивитися місто. Перший гранд-готель був споруджений в середині 19 століття. У ньому любили відпочивати аристократи, члени королівських сімей. У Сан-Ремо також знаходився царський будинок Романових. Сан-Ремо було великою надією для нашої Лесі Українки. У мальовничому кварталі на Корсо Кавалотті розташована вілла Адріана, де з 1901 по 1903 роки проживала Леся Українка. Місто Сан-Ремо було великою надією для Лесі Українки, бо вона приїхала сюди хворою на сухоти, а клімат тут вважався цілющим, і вона сподівалася поліпшити своє здоров'я. Власне, так і сталося, її стан покращився, поетеса залишилася на кілька місяців і наступної зими знову повернулася. Вона трохи говорила італійською, і Італію вона дуже любила. З балкону вілли вона дивилася на прекрасне море, яке надихало письменницю на написання нових творів. І у Сан-Ремо Леся Українка написала 5 віршів. Її Сан-Ремо здавалося, ніби вона вдома. Красива церква, яка знаходиться трошки правіше казино. На цій території колись був монастир. У 1578 році, приблизно на 200 метрів вище, де знаходиться нинішній монастир, оселилися капуцини. Як ви бачите, монастир побудований на зсувній місцевості, і в 1630 році він почав руйнуватися. Капуцини пішли в іншу невеличку церкву. На території старого монастиря стоїть зараз казино. Казино відкрили в 1905 році, і тоді воно називалося Курзалом. А офіційно рулетка та інші розваги було дозволено лише з 1927 року. І з цього часу казино Сан-Ремо розширювалося. Добудовувалися скляні куполи, охочих до легкої наживи збільшувалося. Під час Другої світової війни казино не працювало, було закрите. З 1951 по 1977 роки казино Сан-Ремо служило концертним майданчиком для учасників музичного фестивалю, який тоді серйозно конкурував з Євробаченням.
Автомобілі так паркуються, що навіть неможливо пройти. Немає пішохідного тротуару. Це Італія. Маленький чобіток, багато транспорту, багато людей, багато будівель. Сан-Ремо колись будували недоступним для піратів і мародерів. Тому ми зараз прямуємо в стару частину міста Сан-Ремо, де можна побачити арочки і вузькі звивисті вулички, які ведуть до вершини пагорба. Стара частина міста називається ла-пінья. Ця назва переводиться з італійської як шишка або гроно винограду. В XI столітті тут були потужні укріплення, створені для захисту від сарацинів. Сьогодні ла-пінья – це лабіринт вузьких мощених вулиць, арок і сходів.
Уявляєте, як жити в таких вузьких вуличках, будиночок проти будиночка, вікно проти вікна. Йду цими вузенькими вуличками, а тут запашок часничку. Напевно, готують обід уже, тому що час обідній. А ми шукаємо визначні місця в Сан-Ремо.
Коли Сан-Ремо ненадовго було частиною Генуезької республіки, генуезці побудували тут замок на вершині цього пагорба. І як тільки їхнє правління закінчилося, місцеві жителі зруйнували цей замок на знак зневаги до своїх завойовників. А ці вузькі звивисті вулички були захистом від нападів північноафриканських піратів Бербері, але вони не дуже підходять для сучасного життя, хоча тут люди живуть. Перевагою тут є тиша та прохолода, які створені товстими кам'яними стінами. Але тут є й незручності, тут неможливо припаркувати автомобіль біля власної території, тут вікно напроти вікна, тут практично немає двориків, але життя продовжується.
Отак живуть тут люди, італійці. Вони тут народжуються, тут виховують дітей, тут живуть вікно в вікно, дивляться на випрану білизну вікно у вікно, нюхають запахи, хто що готує на сніданок, на обід і на вечерю. Життя в них тут продовжується в цих таких старих старовинних будиночках.
Прямуйте на південний схід.
Реально, я б не хотіла так жити. Я хочу, щоб наша Україна для наших людей була квітучою, процвітаючою, радісною. І щоб люди були щасливими, і щоб в їхніх очах завжди була посмішка.
Такі старі історичні центри сучасних міст завжди приваблюють своїми розкішними вуличками, вимощеними, відполірованими часом каменями, відчуттям занурення в атмосферу минулих століть.
А чорний котик нам на удачу.
Тут я прийшла до якоїсь кафешки, бачила там вивісочку, рибка. Ось ціни 10 євро, 18 євро. Ну, в мене ще 10 євро, я і не бачу.
Кафешка, столики у вузеньких вуличках і запахи вже чути. Сієста, можна пообідати.
Ну, отут за цими столиками можна присісти.
Поверніть праворуч.
Дерево росте натуральне, поставлене в відро, таке і в пательню. Українську пательню, звичайно, зараз я покажу. Але, чесно кажучи, щось мені тут не хочеться їсти. Да, можна зняти тут проживання в таких квартальчиках, ну, десь 30-40 євро буде вартість. Буде кімнаточка малесенька, холодильничок. І такі от апартаменти, дуже стародавні. Не готель шикарний, але ми тут не зупинялися. Ми просто подорожуємо, а зупинялися ми на морі.
Є будиночки гарненькі, відреставровані, а є зовсім обдерті. Італійці люблять на балкончиках квіти. І взагалі Сан-Ремо – це місто квітів. А це таке шикарне оливкове дерево. Я не знаю, скільки йому років, але багато. 500 років тому в старому місті Ла-Пінья селилися багатії, щоб захиститися від зовнішнього ворога, який плутався в лабіринтах вуличок. В цей час на голову ворогів з вікон лилася розпечена смола. Поступово з часом багаті люди покинули цей район і переселились ближче до морського узбережжя. А в Ла-Піньї залишилися бідні жителі та емігранти.
Вузенькі вулички, численні невеликі сходи, перекриті арками, старі дворики, петляючі провулки, маленькі кафешки на крихітних майданчиках, де обідають і вечерюють виключно місцеві жителі. Ось таке старе місто Ла-Пінья в Сан-Ремо.
А це церква Святого Себастьяна. Всередині дуже цікаві картини, дуже гарно вона оздоблена. Історію коротенько послухайте.
Всередині колишнього муніципального палацу знаходиться ораторія Сан Себастьяна. Ця невелика церква була побудована за рішенням муніципалітету в 1505 році, після того, як місто було врятовано від чуми в 1502 році. І носить вона ім'я Сан Себастьяна, святого Себастьяна, захисника від чуми. У 1762 році ораторія була передана братству Богоматері Семи Скорбот. Ви бачите, що інтер'єр прикрашений фресками, і ці фрески відносяться до 18-19 століття. І цікава табличка біля одного входу 1642 року, яка просить людей не мочитися і не бруднити територію під входом, що є звичкою жителів Сан-Ремо через зневагу до генуезької влади. Зараз обідній час, в італійців сієста, але у кафешках немає нікого. Можливо, тут збираються італійці ввечері. Вдалині видніється стародавній кафедральний собор Сан-Сіро, де зберігається дерев'яне розп'яття з Генуї. А це техніко-технологічний інститут. Така собі зовні розмальована будівля. Італійці зовсім не заморочуються зовнішнім виглядом.
А це костел Санто Стефано, який був побудований в 13 столітті в романському стилі. Він збудований монахами-бенедиктинцями аббатства Санто Стефано в Генуї. Якщо спуститися з гори ближче до сучасного міста, тут уже є торгівля, магазинчики, кафешки. Тут уже видно життя. У першому столітті до нашої ери це місто називалося Матуція, на ім'я вілли начальника римського легіону Гая Матуція, яка тут була побудована. А ще є інша, більш романтична версія. Назва міста походить від імені богині моря і зорі Матути. І у VI столітті, я вже вам про це говорила, місто було перейменоване в Сан-Ромоло, а згодом трансформувалося на Сан-Ромо, а потім вже у Сан-Ремо. Люди спокійно відпочивають, ніхто нікуди не спішить, немає метушні. Взагалі цікаве життя в Італії. А це пам'ятник Сіро Андреа Карлі, який жив 1797-1857 роки. Це італійський політик. А тут в сучасному місті, недалеко від набережної, багато готелів. Середня ціна за ніч за проживання в готелі від 80-100 євро за ніч. З 1928 року у Сан-Ремо проводяться велозаїзди, які приваблюють велосипедистів з усього світу. Неофіційна назва Сан-Ремо – місто квітів. Квітам присвячене особливе свято під назвою «Квіткові візки». З живих квітів складають неймовірні витвори мистецтва щороку наприкінці зими і провозять на возах вулицями міста. Таким чином італійці вітають весну. Свято богині Флори народилося в Сан-Ремо ще в 1904 року.
Сан-Ремо вражає своїми контрастами. Тут можна побачити розкішні яхти та бідні човни, чудові віли та нещасні халупи. Широкі вулиці міста засаджені здоровенними пальмами.
Я рухаюся до нашого автобуса, до нашої групи. Такий коротенький огляд вийшов міста Сан-Ремо. Ну, якщо хочете дізнатися більше, <laughs> приїздіть сюди. Загальна уява у вас є. І відпочивайте у Сан-Ремо.
Щороку в липні місяці проходить міжнародний фестиваль феєрверків. Ну, можете уявити собі феєрверки, звісно, запам'ятовуються вони надовго. І я думаю, що щоб відчути всю насолоду Сан-Ремо, недостатньо, напевно, бути просто туристом чи подорожуючим. Тут потрібно багато грошей. Тому що є пляжі, безкоштовні для тих, хто не може собі дозволити дорогі платні. Тут є казино, звичайний турист не піде в казино. Шикарні кінотеатри, шикарні яхти. Тут проводяться фестивалі далеко не дешеві. Сюди приїжджає обрана публіка, яка розуміється на вишуканості та комфорті.
В Сан-Ремо величезна кількість пальм. Вони були колись привезені з Єгипту і тут висаджені. Тут є оливкові та кипарисові гаї, олеандри. Різноманітність рослинного світу Сан-Ремо пов'язана перш за все з рекордною кількістю сонячних днів у році. Лігурія вважається одним із найясніших регіонів Італії. Коли ж все-таки краще їхати на море в Сан-Ремо? Якщо на море, то я орієнтуюся по температурі води. Найтеплішим море в Сан-Ремо буває в серпні, липні та вересні. Температура води в цей час 23-24 градуси. З грудня по березень температура води тут 13-14 градусів. А у квітні та на початку травня трошки вище – 15-17 градусів. Взимку, звісно, що купатися на морі холодно, але тут температура повітря не опускається нижче 15 градусів. І тут цілюще середземноморське повітря.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. До нових цікавих відео.
Я багато раз подорожувала Італією. Італія просто неймовірна.